Запитання 16, блок 11. Відповідальність за ухилення від сплати аліментів на утримання дітей. Відповідальність за прострочення сплати аліментів, оплати додаткових витрат на дитину. Виконання в Україні рішень іноземного суду про стягнення аліментів. У разі виникнення заборгованості з вини особи, яка зобов'язана сплачувати аліменти за рішенням суду або за домовленістю між батьками, одержувач аліментів має право на стягнення неустойки пені у розмірі 1% суми несплачених аліментів за кожен день прострочення і до повного їх погашення або до дня ухвалення судом рішення про стягнення пені, але не більше 100% заборгованості. У разі застосування до особи, яка зобов'язана сплачувати аліменти за рішенням суду, заходів, передбачених частиною 14 статті 71 Закону України про виконавче провадження, максимальний розмір пені повинен дорівнювати різниці між сумою заборгованості та розміром застосованих заходів. Застосування до особи, яка зобов'язана сплачувати аліменти за рішенням суду, заходів, передбачених частиною 14 статті 71 Закону України про виконавче провадження, максимальний розмір пені повинен дорівнювати різниці між сумою заборгованості та розміром застосованих заходів примусового виконання, передбачених частиною 14 статті 71 Закону України про виконавче провадження. Розмір неустойки може бути зменшений судом з урахуванням матеріального та сімейного стану платника аліментів. <clears throat> Неустойка не сплачується, якщо платник аліментів є неповнолітнім. У разі прострочення оплати додаткових витрат на дитину з вини платника такий платник зобов'язаний на вимогу одержувача додаткових витрат сплатити суму заборгованості за додатковими витратами з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час прострочення, а також 3% річних із простроченої суми. Платник додаткових витрат вважається таким, що прострочив оплату, якщо він не виконав свій обов'язок щодо оплати додаткових витрат у строк, встановлений рішенням суду або за домовленістю між батьками, а в разі їх відсутності або у разі невстановлення такого спору після спливу 7 днів після пред'явлення відповідної вимоги одержувачем додаткових витрат, який фактично їх оплатив.